І гурт «Без обмежень» напередодні увечері запалив палац спорту. Сольний концерт відвідали понад тисячу фанатів. Про найцікавіші моменти і шалену атмосферу концерту розповість наша журналістка Каріна Рябчук.
У столичному палаці спорту сьогодні справжній енергетичний вибух. Гурт «Без обмежень» зібрав аншлаг. Сьогодні до цього концерту долучилося більше восьми тисяч людей. Квитки були розкуплені задовго до початку концерту.
Це вже мій п'ятий концерт без обмежень. Я дуже чекаю з цих емоцій і кожен раз, як новий, відпроживаю кожну пісню, кожен концерт. Особливо западає в душу пісня двадцять чотири нуль два. Це про особисту травму, про, про дім.
Дуже дуже актуальна музика, дуже актуальні слова на даний час.
У нас життя продовжується, і саме таким людям дарують віру і надію в майбутнє.
Тут панує дуже тепла, об'єднуюча і така по-справжньому сімейна атмосфера. Усі фанати разом співають в один голос улюблені треки гурту. Цей день особливий також тим, що сьогодні свій день народження святкує фронтмен гурту Сергій Танчинець.
Це привід зустрітись в цікавий для себе день зі своїми слухачами і провести святковий концерт. А в ці часи останні, я маю на увазі за, за часи Великої війни, ще й додатково підсилити збір коштів.
Через великий попит гурт вже оголосив додатковий концерт десятого травня. Співаки зауважують, що цей концерт і ці емоції роблять не вони, а саме глядачі і слухачі, які долучилися до події. Варто зауважити, що від початку повномасштабного вторгнення «Без обмежень» дають виключно благодійні концерти. І сьогоднішні не обмеження. Кошти від аукціону, який сьогодні проведеться, підуть на допомогу нашим захисникам, а саме на закупівлю еф пі ві-дронів та автівок для сил оборони.
З початку повномасштабного вторгнення ми прийняли для себе, для себе таку політику, що все, що заробляє гурт, за мінусом витрат на заробітну плату, адміністративного персоналу, музикантів, на розвиток музики, на розвиток нашої творчості, все ми віддаємо на сили оборони, тому що завдяки їм ми можемо робити цю діяльність і ми робимо все, що ми можемо робити для нашої перемоги. З початку повномасштабного вторгнення ми вже передали на сили оборони вісімдесят шість мільйонів гривень.
На жаль, ми всі з вами живемо життя, в якому волонтерство не закінчиться ніколи, тому що після війни настане відбудова країни, потреби в наданні якоїсь медичної допомоги постраждалим або якоїсь матеріальної допомоги багатьом людям, які постраждали від цієї війни, вона не закінчиться ніколи.
Гурт «Без обмежень» вирушає у світовий тур та тур містами України. Дізнатися про своє місто і концерт у ньому заздалегідь можна з офіційного сайту гурту «Без обмежень». Долучайтеся до цих чудових емоцій від «Ми разом єднаємось». Без обмежень.